Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Сьогодні маємо свято, день народження Богородиці Марії тут з Меджугор'я. Є офіційне церковне день народження Марії, визнане, а є неофіційне, те, що тут в явлінні в 84-му році Марія дала явління. В якомусь явлінні сказала, що є день народження. І то сьогодні святкуємо цей день народження. Все Меджугор'я святкує день народження. Не знаю, як світ, але в Меджугор'ї святкується день народження, де Марія просто сказала, що моє день народження є в таку дату. Саме тому 5 це серпня по-меджугорськи святкується день народження Марії. І сьогодні Марія нас просить молитися в її інтенціях. Ще якась є інформація, що вона просить постити в цей день, постити 3 дні її дня народження. Я не знайшов, де то написано, але на закордонних ресурсах це є, але на нашому українському офіційному центрі Меджугор'я Світло Марії нема цього повідомлення, тому я його не буду зачитувати, бо мені не сподобалось трохи, як там з перекладу італійського, мені не сподобалося, як перекладач перекладає, тому я не хочу його озвучувати, бо мені здається, що перекладач не так то перекладає. Тому, власне, сьогодні візьмемо посилання, особисте посилання, особливі посилання, послання Богородиці з Меджугор'я 2 серпня 2013 року. Дорогі діти, якщо б ви тільки з повною довірою відкрили мені свої серця, все б зрозуміли. Зрозуміли б, з якою любов'ю вас закликаю, з якою любов'ю вас хочу перемінити, зробити щасливими, з якою любов'ю хочу зробити вас послідовниками мого Сина і дати вам мир в повноті мого Сина. Зрозуміли б незмірну велич моєї материнської любові. Тому, діти мої, моліться, тому що через молитву росте ваша віра та народжується любов, з якої навіть хрест не є нестерпним, оскільки не несете його самі. В спільноті з моїм Сином прославляйте ім'я Небесного Отця. Моліться, моліться про дар любові, бо любов єдина істина. Вона все пробачає, всім служить і в кожному бачить брата. Діти мої, апостоли мої, велику довіру Небесний Отець дав вам через мене, свою рабу, щоб ви допомогли тим, які його не знають, примиритися з ним і його наслідувати. Ось чому я вчу вас любові, Тому що тільки якщо будете мати любов, ви зможете відповісти Йому. Знову закликаю вас, любіть своїх пастирів і моліться, щоб в цей важкий час під їх керівництвом ім'я мого Сина прославилося. Дякую вам. Ну, дуже довге, потужне посилання, можна сказати таке, як на день народження Марії, знаєте. Дуже вона нам дала багато для роздумів всього. І, звісно, я, як завжди, в суботу дам це посилання в коментарі, в опис. І там зможете прочитати, і дуже важливо це на практику взяти, прочитати самостійно, пороздумувати над ним, тобто пороздумувати, що Марія говорить тобі через це послання. Не діти, а сину мій, дочко моя. Ну, знаєте, як це робиться. Каже Марія, ну, якби ви знали тільки, з якою я любов'ю приходжу до вас. Ну, і що мене дуже торкнуло, вона каже, з якою любов'ю хочу зробити вас послідовником мого сина, дати вам мир в повноті мого сина. І зробити вас щасливими. Щасливими. То бачимо, що Марія хоче нас зробити щасливими, а не нещасливими. Тому, якщо ми будемо рухатися цими посиланнями, цими настановами, бо Марія ніколи нас не змушує за чогось або не кидає нам почуття вини. Ой, ти щось не зробив, то вже я тебе менше люблю. Ні, вона каже, я люблю тебе. Люблю тебе, постиш ти чи не постиш, я люблю тебе. Але заохочую серйозніше молитися і, звісно, піст допомагає в молитві, бо піст – це молитва тілом. Піст душою – це <laughs> інформаційна дієта, так скажемо, де ми відрікаємось від інформації цього світу і беремо інформацію християнського контенту, характеру. Це у нас піст для душі, піст для тіла – це піст, ну і молитва – основа наша вся. Тобто молимось, як вміємо, чим можемо, духом, тілом, душею, всім на світі молимось. Марія так і каже, моліться і усвідомлюйте мою любов. Неймовірне посилання. Дуже хотів би ще більше його розтлумачити, але маємо короткі програми, тому заставляю вам його на практику, на домашнє завдання особисто до себе прочитати. Каже Марія, з якою любов'ю хочу зробити тебе послідовником мого сина і дати тобі мир в повноті мого сина. Зрозумій незмірну велич моєї материнської любові. Тому, дитинко, молись, тому що через молитву росте твоя віра та народжується любов, з якою навіть хрест не є нестерпним, оскільки ти несеш його не сам.
Супер, супер. Ось так прочитаємо для себе це посилання і будемо зростати в любові. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.